Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть.
Галюк Олександр, Борода. У дві тисячі двадцять другому році втретє призвався до війська Зе Се У. Служив в чотирнадцятій окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого, танковий батальйон на посаді механіка-водія Т сімдесят два. Брав участь у боях у районах Бахмута, Волновахи, Соледара, Краматорська, Новоайдара та інших. Сьогодні звільнений в запас.
Вакаренко Юрій, Спортік. Після навчання в центрі пройшов строкову службу в лавах Зе Се У. Далі підписав контракт. Після звільнення деякий час жив за кордоном, але після початку повномасштабної війни повернувся додому. Пішов у військкомат проситись на службу, оскільки мав бойовий досвід. Наразі є гранатометником у сорок восьмій бригаді.
Герасимов Олександр, Кеня.
Рік тому до мене подзвонили з військкомату. Я вирішив йти захищати свою Україну. Зараз я є водієм логістики третьої категорії у прикордонній службі мобільної застави. На сході Донецької області під Лиманом на нульовій лінії пробув сімдесят чотири дні. Потім Бахмутський напрямок, де пробув не один місяць. Тримаємось до останнього і впевнено йдемо до перемоги.
Соболевський Володимир. Служу в Нацгвардії у місті Києві, роті швидкого реагування.
Семенюк Денис, Джонні. Я є бійцем сімдесят сьомої бригади десантно-штурмових військ. З побратимами обороняємо неньку Україну та виганяємо окупантів з нашої землі, щоб у подальшому наші діти жили в мирі та злагоді. Перебував і перебуваю в найпекельніших місцях, воюю за нашу Україну.
Татарин Павло. Служу старшим сапером в тридцять п'ятій мотопіхотній бригаді. Був в АТО, брав участь у боях під Соледаром, Бахмутом, Сєвєродонецьком, Мар'їнкою, Лисичанськом та інші.
Мізун Богдан. Війна мене застала вдома. Зараз служу в сорок шостій десантно-штурмовій бригаді. Брали участь у боях у Донецькій, Запорізькій та Херсонських областях. Бажаю, щоб всі вірили в нашу перемогу і не забували, що в країні ще точиться запекла війна. Перемога за нами, правда за нами.
Махмудов Дмитро, Кім. Після випуску пішов служити за контрактом. Я командир бойової машини. З перших днів війни перебуваю у зоні бойових дій. З побратимами захищаємо рідну землю на різних напрямках.
Рошевський Микола. Я проходжу службу в тринадцятому окремому батальйоні конвойного підрозділу у складі Західного оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України. Війна зруйнувала всі плани і сподівання.
Житняк Іван. З перших днів війни захищаю кордони нашої держави на різних напрямках.
Монастирський Максим, монах. Я вступив у дві тисячі дев'ятнадцятому році у лави З С У, сорок восьма інженерна бригада, на посаду механіка-водія І М Р два. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року знаходився у місті Соледарі, де мене і застала війна. За період перебування у зоні бойових дій брав участь у боях під Волновахою, Ізюмом, Гуляйполем, Краматорськом, Лиманом, Херсоном.
Корнійчук Антон. Рота для захисту Головного управління Національної гвардії України. двадцять четвертого лютого були підняті по тривозі і стали на захист аеропорту Жуляни. Єременко Олександр. Служу в вісімдесятій десантно-штурмовій бригаді помічником гранатометника. Був на Іванівському та Бахмутському напрямках.
Єлін Олександр. Увечері двадцять четвертого лютого двадцятиричний Олександр здав зміну у м'ясному магазині, а наступного ранку вже стояв у черзі добровольців до територіального центру комплектування. Обороняв нашу державу на Сумщині, Донеччині, Харківщині. Олександр втратив руку внаслідок влучання у їхній тентований КАМАЗ ворожої протитанкової керованої ракети. Зазнавши більш ніж шістдесят поранень, Сашко розшукує протез руки, що дозволить вправлятися з автоматом.
Це лише деякі з наших випускників, які стоять на захисті нашої держави. Кожен з них пережив втрати побратимів, командирів, пройшов справжнє пекло. Доземно вклоняємося всім і кожному нашому воїну, котрі ціною власного життя боронять нашу державу, кожен шматочок її землі. Щодня просимо Бога про їх захист і чекаємо швидкого повернення додому з перемогою.